Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. До дня народження мого ще є час, а подарунок я вже собі зробила і хочу поділитися з вами, розпакувати при вас і подивитися, що там буде. Що це за подаруночки я собі замовила. Давно мріяла, в мене є така мрія зробити таку галявину з домиком, з хатинкою для гномиків. От, і я замовила, там повинні бути гномики. Зараз подивимось разом, що там є. Це від тих же майстрів, що робили оцього ждуна і оцю кульку. Ну і багато в мене ще є ось гном такий, маленькі кульки, середня ось кулька є. Це все від цих майстрів. Ось ще така є кулька. Дуже багато в них там виробів. Зараз подивимось, що там є.
Мабуть, я розкрию все ж таки і потім вам буду показувати, щоб не займати ваш час. Отак, зняла верхню упаковку і побачила, що тут ще розмотувати і розмотувати. Ось так все Анічка запакувала. Це все робить майстриня Анна Тихоліс своїми руцями золотими. Зараз я давайте розпакую все це, знову ж таки, щоб час не займати, і потім будемо роздивлятися. Отака купа вийшла, як тільки Аня все це вмістила у коробку. Це я від скотчу тільки позбавила їх. Вона кожну, кожну так замотала, наче любляча матуся свою дитинку у пелюшки сповиває. Ну, будемо разом дивитися, що ж тут таке. О, а тут отакий заєць. Дивіться, з морквинкою. Такий прикольний. Це шамотна глина. Її можна залишати взимку на вулиці. Під дощем, снігом, у мороз і нічогісінько їм не буде. Отака фігурка. Зайчатко. Так, а що, цю не розгорнула? Так, що тут? Ага, ось вони, гномики. Ось, бачите, лежачий такий прикольний гномик. Невеличкий, отак, на долоньку. Такий гномик. Далі. Уявляєте, це все ручна робота. Тобто Аня над кожною сидить і працює. Це не штамп, це гусінь, метелик. <laughs> Така вона прикольна. Можна посадити на краєчок горщика, кашпо, і вона буде прикрашати. Тут крильця. Газон нерівний, тому наче ж все розвернула. О, ще одна. Ось. Бачите, вони відрізняються і хвостики в різну сторону, і ручки. Ось.
Яка милота, божечки. Наче дитина, господи. Що жінці потрібно? Небагато для щастя. Дивіться, який гномик з кицькою. Боже, яка краса. Аж сльози на очі навернулися. Ну як це вона робить? Така краса, майстриня. Так, це два гномики. Мені потрібна родина гномиків. Далі. Так, розкрутила. Що це? Це теж, здається, гномик. Так, це гномик. Класний. Сюди можна вставити сухоцвіти. І буде, ніби він несе букет квітів. Ну, або щось інше. Дерев'яну ложку, наприклад. Який прикольний. Товстун. Ціла сімейка гномиків. Так, далі. Ось ще такий зайчик. Зайченятко теж з морквою. Цей лежить, а цей сидить. А це подарунок на день народження. Так, о, а це поклала Анічка. Вона попередила, що вона поклала мені подарунок. Отаку кицю. Мила така киця. Хвостик. Дякую, Анічка. Так, щось тут велике. А, це панно. Це панно. І, в принципі, можна не заморочуватися із домиком. І можна це використати як хатинку для гномів. Зараз покажу вам.
Ось воно. Зараз. Ось воно пано. Бачите, можна використати і як хатину для гномів. Отак. І тут посадити можна якісь сукуленти, які не потрібно поливати часто. І буде дуже гарно, наче хатинка для гномів. Але в мене інша задумка була на це пано. Ну, подивлюсь, ще буду думати. Так, стояти. Кривий газон. Не хоче стояти. Ну, ладно. Так. Так, що тут у мене ще є? О, от такої кульки в мене немає ще. Це гарбуз з мишками. Ця виглядає мишка з серединки. Які вони малесенькі, такі гарні. Гарбузик такий з мишатами. Так, боже, в мене вже ціла галявина. О, ще один гномик, останній. Ось він. Ось так виглядає. Теж вони невеликі гномики, ну, десь от з долоню. Гарнюся. Родина гномів. Потім, коли все зроблю, буде натхнення в мене. І я покажу вам результат, що я придумала з цими гномиками.
Пташечка, пташечка, пташечка. Я не пам'ятаю її пташечку. Ще одна пташечка. Може, це теж подарунок. Скоріш за все, це теж подарунок. Три пташечки. Так, це теж подарунок від Ані. Класні. Отакого розміру. Такі милі, такі гарні. Так, ось ще одне кашпо, теж для сукулентів. Можна повісити на стіну і прикрасити будь-який куточок на стіні. Такого розміру. Ой, а тут голуб. Камера знову вимкнулась. Прийшлось засунути її в морозильну камеру, щоб вона швиденько охолодилась. Це якась, мабуть, обнова прийшла на телефон, і камера вже другий раз так вимикається, пише, що вона перегрілась і знімати не буде. Все. Так, далі охолодилась, поки вона ще працює. Ось годівничка отака. Така важкенька мотузочка. І ось така годівничка. Туди можна зернятко насипати, і пташки будуть звідти їсти. Так дуже природньо виглядає вона. А, ось подарунок. Я пам'ятаю, що Аня писала в подарунок кицьку і мишата. Ось. Киця і мишата отакі малесенькі. Ось так виглядають. Боже, скільки іграшок я собі маленька дитинка подарувала.
Яка краса! Все вам знову ще раз покажу. Дякую, дуже дякую Ані. Дивіться, тут голуб. Не просто кашпо, серденько, а голуб. Дякую, Анечка, за вашу працю, за ваші роботи чарівні, казкові, просто казка. Дуже все подобається. І дякую, щиро дякую за подаруночок такий. Так, в тему киця і мишата. Все гарне, все казкове. Дай Боже вам сили, натхнення для вашої праці. Все, дорогі мої, ось такий подаруночок я собі зробила на день народження. Посилання на сторінку Ані Тихоліз я вам в описі під відео дам. Якщо вам захочеться такої краси, яка буде дуже-дуже довго, нескінченно довго вас радувати. Тому що ці фігурки, вони, не знаю, вічні чи ні, але дуже-дуже довго будуть вас милувати, ваше око. Ну, наприклад, оцей ждун в нас вже 6 років. Це теж вироби тихолізів. Дивіться посилання в описі під відео. Дякую всім вам за підтримку каналу мого. Дякую за ваші вподобайки, репости, коментарі, перегляди, поради. Всім дякую. Дякую і низенько вклоняюсь нашим воїнам за те, що ми можемо споглядати оцю красу, насолоджуватися ароматом троянд і інших квітів, пити ранкову кавусю, жити в нашій рідній ненці Україні. Дякую і бажаю їм всім повернутися додому живими і неушкодженими до своїх родин з перемогою. Ми їх любимо, ми їх чекаємо, ми за них молимося і ми їм допомагаємо. Обов'язково донатимо для того, щоб вони мали чим захищатися і нас захищати. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі! Посилання.